І в п'ятому завершальному епізоді під назвою «Війна і новий я» ми поглянемо на війну і на кожного з нас з іншого боку. Очевидно, що війна, напевне, є найважчим випробуванням у нашому житті, яке потрібно пройти. І тут можна зустріти два кардинально різні підходи. Ми, звичайно, маємо усі підстави думати і говорити, що війна – це проблеми. Це важко, це травма, це страх, це невідомість майбутнього, це розлуки, це втрати, це фінансові труднощі, це зневіра, це відчай. І певною мірою так воно і є. Але можна думати і діяти в іншій парадигмі, що війна – це шанс змінити себе, своє життя і стати кращим. По-перше, це посттравматичний ріст, який протилежний посттравматичному стресу. Щоб, пройшовши крізь випробування і потрясіння, стати кращим і сильнішим за себе колишнього, загартувати свій характер. По-друге, напевне, немає нічого більш сильнішого, щоб переоцінити своє життя, ніж війна, осмислити своє життя, задуматися над тим, а що важливо для мене, зрозуміти свої цінності, що війна змінила в мені, над чим заставила мене задуматися, що усвідомити. Для багатьох зараз час старту, тому війна – це можливість почати нове життя, спробувати це зробити. Якщо вам не дуже подобалося ваше життя, ось вам шанс. Віднесіться до війни як до шансу. Минуле вже не таке важливе, і можна почати з чистого аркушу. Час зупинитися, подумати про себе, про свої бажання, намалювати своє майбутнє і привести життя у відповідність з власними мріями. Не бійтеся прожити життя, яке ви хочете, бути вірним собі, а не те, яке від вас очікують інші. Ваше життя у ваших руках. Знайдіть свою дорогу. Перетворіть своє життя в улюблений фільм, де ви головний сценарист, режисер і актор. Вам треба самим вирішувати, що робити. А для цього потрібна сміливість. Кожен з нас ставить перед собою цілі, виходячи зі своїх цінностей. Ваш досвід, навички, таланти – це плацдарм, з якого можна почати рухатися далі. Визначте дійсно свою ціль. Візуалізуйте її. Ось цей вибір організовує нас, задає ритм, цілеспрямованість і мотивацію. Довіртесь своєму внутрішньому голосу та інтуїції.
Продумайте власну перспективу, щоби життя наповнилося змістом, творчою силою, позитивною енергією. Живіть власним життям, ідіть своїм шляхом, тому що життя занадто коротке і треба встигнути реалізувати задумане і свої сенси. Війна – це бути самим собою, зізнатися собі в своїх бажаннях, бути чесним з собою. Що мені насправді цікаво? Що приносить радість і задоволення? Де і як я хочу себе реалізувати? Будь-яка наша подорож починається з фрази «Я хочу». Прислухайтеся до себе і почуйте свої справжні «хочу». Сформулюйте чітко свої бажання, щоби запустився процес пошуку можливостей. Щоб дістати ваші мрії з шухляди і почати втілювати їх в життя. Візьміть відповідальність за себе і своє життя. Не бійтеся зробити свій вибір. Не бійтеся приймати рішення. Не бійтеся невідомості. Не бійтеся діяти з незрозумілим результатом. Дайте собі цей шанс. Війна – це стати ближчими до інших, це допомагати іншим, підтримувати одне одного, а не замикатися в собі, відкриватися людям, приділяти увагу своїм близьким, підтримувати зв'язок зі своїми друзями і приділяти їм стільки часу та зусиль, скільки потрібно і скільки ви можете. Сміливо висловлювати свої почуття та ділитися власними відчуттями, говорити про свою любов тим, кому ми так давно збиралися про це сказати. Кожна дія має значення. І має значення щоденна робота над собою, бо мандрівка довжиною в 1000 кілометрів починається з першого кроку. Насолоджуйтеся цією мандрівкою. Тренуйтеся, будьте сильними і переглядайте наші відео для ще кращого розуміння ідей та стратегій, викладених у ньому. І якщо ці відео були вам корисними, будь ласка, поділіться ними з іншими. І бережіть себе.